Вас там чекають, тому you are more than welcome. Просто пройти пару метрів нижче по дорозі. А де Василь? Є, дякую. Е, проходьте, можна, я кажу, можна стати екро... на- напроти, там теж дуже буде добре чути і видно. Тільки не на проїжджій частині, ми тут довго не будемо.
Наталя, Наталя, а за п'ятницю скажеш? Чи ні?
Проходьте, про- там, там ще багато є людей. Олександр. Багато. Використовуйте напроти е, теж е, тротуар. А, дуже ще. А? А, наші дівчата ще працюють з відрами. <laughs> Та вони ще є. І дуже велике прохання, хто брав у нас прапор на палиці, він підписаний Support Ukraine. Хто брав е, плакати у нас, будь ласка, поверніть потім нашим стюартам, волонтерам, вони нам дуже потрібні для майбутніх мітингів. І я вас ще раз закликаю, бо ви вже зараз розходитеся. Будь ласка, приходьте хоча б один раз в тиждень на Даунінг-стріт. Це дуже важливо. Інформаційна війна, вона дуже важлива. Ми не можемо її програвати. Ми мусимо заявляти всьому світу, що витворяють з нашою нацією москалі. Про це ніхто не буде говорити. За вас ніхто не буде битися, якщо ми не виграємо самі цю війну і не будемо разом боротися. Тому, будь ласка, середа, а ви можете в суботу, а ви можете в неділю. Виділіть дві години часу. Нам буде дуже приємно бачити більше людей, і це буде мати більший ефект. Дякую. Слава Україні! Дуже вам дякуємо, що ви сьогодні долучилися. Ви зробили велику різницю. Насправді, ми знову заявили, що Russia is a terrorist state, що Russia вбиває. Росія не має права на існування в такому складі, як вони є. Вони зарази всі мовчать. Їх сто сорок сім чи вісім мільйонів. І вісімдесят відсотків підтримують цю війну. вісімдесят відсотків підтримують вбивство українців. Тому нам треба гуртуватися, донатити, допомагати. І тільки в єдності у нас дуже велика сила. І наша єдність і боротьба – це дуже великий крок до перемоги. Повірте мені, гуртуємося, допомагаємо, ідемо вперед. Ніколи не опускаємо руки, а перемога буде. Тому що наші Зе Се У найкращі. Слава Україні! І ще Ем, зараз, секунду. Я е, хотіла також ще нагадати, що в нас все-таки був марш вишиванок, і в нас є чудовий співак Василь, який нам виконає ще е, одну або дві українських пісні про мамину, е, про вишитий рушник, так, і три, і два кольори. Дякую вам. Ви неймовірні, ви надзвичайні. Thank you very much for being here today. You made a difference. Thank you. Але я вас дуже хочу в такій кількості бачити на Даунінг-стріт на протестах. Слава Україні!
Flag? You want a little flag?
Different uh, size.
Yeah, this is was given for Portuguese Rui. I have a Portuguese one as well. Rui, you know the Portuguese guy, the football guy? He gave me. He gave me this.
You change uh, size.
You want that one? You want this one? No, this one. You want this one?
Так, ви можете, поки що чекаємо на пісню, зносити плакати. До хлопців у жилетках можна давати. Що?